Отримавши статистику про проблеми онкології, а саме раку молочної залози в обласному центрі, працівники управління сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради спільно з лікарями онкологічного диспансеру заради кращого інформування представниць жіночої статі створили посібник «Маю право на життя».
Управління використало матеріали різних, різних наукових статей, зібрало повністю всі матеріали, які корисні для самих хворих, так? Пройшло апробацію у онкохворих.
Майбутні медики досконало вивчають тему онкології в навчальному закладі. Зокрема, це фактори ризику, попередження та методи діагностики і лікування раку молочної залози. Проте студенти визнають, що рівень поінформованості серед населення надто низький і потрібно більше цю проблему висвітлювати.
Рівень захворюваності дуже високий і потрібно, щоб цим людям була допомога надана і була діагностика. Своєчасна діагностика – це є своєчасне лікування і видужання людей.
Інформованість в нашому суспільстві досить непогана, але засоби масової інформації повинні бути дещо кращими. Повинні бути різні плакати, брошурки, повинно бути, ну, різні, різні масові інформації застосовуватися. Також лікарі повинні звертати більше увагу на дану проблему, так як вона є досить актуальною на даний час.
Про проблеми онкології потрібно говорити всюди і завжди. На цьому наголосили під час науково-практичної конференції.
Рак молочної залози на сьогоднішній момент стрімко росте. Десь на протязі сорока років він виріс вже в три рази. І що основне, то що він помолодів. На сьогоднішній момент ми бачимо вже, ну, жінок, дівчат будемо говорити, це тим, яким менше двадцяти п'яти років. Оце саме страшне. І то, що я хочу говорити, що все ж таки цю проблему можна вирішувати тільки тоді, коли будуть підключатися всі до цієї проблеми, не тільки медики, це і журналісти, це і вся спільнота, тому що це, я ще раз говорю, це не є одна проблема медична.